Всім привіт! Був у мене такий трошки період, хворіла і працювала в цей момент, тому моя батарейка на нулю, потрібно її підзарядити. Ну, хто дивився мої відео, той розуміє, про що я, тому ми вирушаємо і хто хоче, тому поїхали з нами. Дивіться, я думаю, буде цікаво. Ми в Лондоні. Ми знаходимося зараз біля Тауерського замка, але ми приїхали не сюди. До речі, у мене є відео на каналі, де ми були у Тауерському замку. Ми приїхали сьогодні до Букінгемського палацу і будемо йти на екскурсію всередину. Але знімати там я не буду, тому що знімати не можу, не можна, але розкажу, що ми там побачили. Погода сьогодні пасмурненька, трошки мрячить, але ми взяли зонтики, ми приготувалися до такої погоди. А ось і окі-токі, он вам видно, висока будівля, там є небесні сади, вхід туди безкоштовний. У мене також є на каналі відео, можна подивитися. Там, може, небагато, але трошки побачите фото і вид на Лондон звідтіля відкривається дуже-дуже гарний. А ось і Тауерський міст, обожнюю бувати біля нього. Для мене це сама найкраща локація, яка є в Лондоні, це на мій смак. А ось тут, бачите, дуже багато різних таких машинок зробили, тут столики поставили, є перекуси, ви можете тут поїсти, тут вулична їда, і м'ясо, і веганська їда, мексиканська їда. Ну, я думаю, тут можна задовольнити любий смак, хто що любить, той для себе знайде, що тут можна поїсти, перекусити.
А це вид із Тауерського мосту.
А от і саме момент, коли міст розвівся Тауерський і під ним йшла яхта. Дуже цікаво було.
І я.
Гуляючи біля Темзи, як же не зайти в паб і не випити тут по келиху пива. Дійсно, ми так і зробили, ми зайшли, тут відкривалися дуже гарні види на Тауерський міст, на Темзу, і просто посидіти спокійно в такій обстановці, випити пива, поїсти чіпсів. Це було у нас дуже гарне рішення, і ми трошки відпочили і поїхали далі.
Гуляючи містом, ми проголодалися і поїсти це святе, тому перед відвідуванням Букінгемського палацу ми зайшли в ось такий гарний ресторанчик і заказали собі по бургеру з курицею, поїли і пішли далі. Ось бачите, який великий-великий бургер. Ми добралися до Букінгемського палацу, чекаємо свого часу, коли ми можемо зайти туди на екскурсію. А в даний момент ось я вам показую, як ем, караульний, який стоїть під палацом, в отій воно будочки, іноді виходить, я так думаю, розминатися, тому що він стоїть дійсно, не шевелиться. І ота шапка на голові, сьогодні було так прохолодно. Ну, коли оце була жара, я не знаю, як вони в тій шапці, шапка та тепла, як вони в ній стоять, витримують. Ну, це таке. Але от подивитися на це було цікаво. І сьогодні в одинадцять годин дня було, була е, церемонія зміна караули. Караула, сюди можна було прийти подивитись, але ми вже не йшли, тому що за всім не угонишся, все не побачиш, тільки заморишся. Тому ми просто спокійно відпочивали і прийшли сюди просто перед відвідуванням екскурсії. А зараз ми ось трошки гуляємо тут біля пам'ятника королеві Вікторії. Екскурсія закінчена. І тут зразу при виході з Букінгемського палацу були Букінгемські сади, де було кафе. І там можна було купити, випити чашку чая, кави, води, з'їсти якихось солодощів, а також можна було перекусити якимсь сендвічем. Ну, ми отак пили каву, чай і їли солодощі. По ходу відео буду вам трошки розказувати, що ми бачили. Ми піднімалися ступеньками, де піднімаються всі королі, королеви, президенти, міністри, прем'єр-міністри, хто там ще знаменитості. Ой, дуже це, коли ти піднімаєшся по ступеньках і дивишся на потолок, там так гарно, я вам не можу передати. Були у їхній королевській картинній галереї, дуже гарні картини. А це ми сфотографувались уже задній двір Букінгемського палацу.
Як тобі Букінгемський дворець?
Красиво, дуже гарно, дуже у мене такі. В общем, моя батарейка зарядилась на сто десять відсотків. Все сподобалося, в таких місцях побували, як там все. О. Картини Рембрандта, Тиціана, Каналон. Каналотта чи Каналотті? Дуже Рубена, да.
Рубена.
Рембрандт. В общем, маса-маса впечатлень, побачити такі шедеври, походити по тих місцях. Все. Окей, фініш, пішли.
Продовжую розповідати, що ми бачили. Ми були у бальному залі. Це така кімната в червоному кольорі, де король з королевою проводять свої прийоми, зустрічають своїх гостей, ставлять стіл, накривають. Дуже гарна, велика вишукана кімната. Також були у тронному залі, там також все в червоному стилі. І стояли трон короля і королеви, які покриті італійським шовком, вишиті. Вишивка вишивалася у Хемптон-Корті. І в цьому році також вперше відкрили доступ до кімнат, де зустрічали дипломатів, послів. Дуже було цікаво. Ще ми були в зеленій кімнаті, всіх не запомнила тих кімнат, але всі кімнати вишукані, дуже гарно оформлені. І дійсно ми отримали масу задоволення від такої екскурсії. Не все розповіла вам, що бачили. Ну, ще розкажу, що заходили в магазин. Як знаєте, після любої екскурсії є магазин, де можна зайти щось купити. І от тут було дуже великий вибір подарунків. Дуже мені сподобалися сервізи чайні, і от чашечка з тарілочкою коштувала одна вісімдесят фунтів. Ми таку нічого не купували. А ось на виході ще зайшли, з'їли морожено, бо там було <laughs> печенька із королевським знаком. Ну, є морожене як морожено. Морожено смачне було.